Першим коханням леді Ді ще до зустрічі з принцем Чарльзом був торговець автомобілями Джеймсон Гілбі. Вони зустрічалися певний час за 2 роки до того, як Діана одружилася з Чарльзом. Деталей першого роману леді Спенсер знайти неможливо. Втім, пишуть, що Діана знову розпочала спілкування з Джеймсом після перших сварок з чоловіком. Можливо, їм і вдалося б зберегти свій зв'язок у таємниці від оточення, якби не скандал, пов'язаний з телефонною розмовою Діани і Джеймса в 1989 році. Тоді принцеса гостювала в маєтку Сандрінгем. Пара не знала, що телефон прослуховується, тож вони були дуже відвертими в розмові один з одним. Діана, не соромлячись у виразах, скаржила співрозмовнику на поведінку Чарльза і своє незатишне положення в королівській родині. А Джеймс співчував їй, освічувався в коханні і називав її дорогою та вразливою. За рік після смерті принцеси.